Вітаю, друзі! Хотів би коротко поділитися своїми реакціями на певні відео і події, що мають місце у християнському світі. Е, відео, на яке я буду посилатися, ви бачите його зображення на екрані. Якщо ви володієте англійською мовою, я би рекомендував його переглянути, я закріплю посилання на нього в описі. Воно дуже корисне і вірю, що ви отримаєте багато благословінь через його перегляд. Е, це буде свого роду моя реакція на це відео і на тих служителів, які там висловлюють певні думки. Уривки з цього відео я буду вставляти в це відео з перекладом на українську мову, щоб воно могло послужити більшій кількості людей. Думки мої, друзі, будуть стосуватися поклоніння. Є таке відоме новомодне, скажімо, слово worship, яке в англійській перекладається як, яке з англійської перекладається як поклоніння. І ось один служитель, один з братів, він е, об'єднав це слово з іншим словом, яке з англійської звучить як entertainment, тобто розвага. І ось поєднання цих двох слів утворило нове слово worshiptainment. І це дуже е, вдало і влучно передає ситуацію і обставини, в яких перебуває сьогоднішня сучасна християнська церква. Коли люди заради того, щоб мати entertainment, вони влаштовують worship. І коли ми дивимося на, е, часто на сучасні церкви, як вони роблять цей worship, це поклоніння, то там і поклонінням і не пахне, але це все нагадує більше entertainment. Проблема тут, друзі, полягає в тому, що цей worshiptainment, це поклоніння заради розваги, воно в центр ставить людину, її бажання. Те, як людина хоче виглядати, вдягатися, те, який стиль музичний людина хоче мати, але це часто, не завжди, але часто не про Бога, не про те, що йому подобається, не про те, що він хоче, але про саму людину. Людина часто в таких подіях і заходах стоїть в центрі і виступає мірилом того, що є правильно, а що правильно не є.
Put on your backpack. It's time to ride. Put on a garment of praise. For you I raise to life again.
Хтось скаже: Андрій, чого ти судиш? Ти ж не знаєш серця цих людей. Так, друзі, звісно, серця людського ми не знаємо, але ми знаємо, що людина може слідувати за трьома головними речами в цьому світі. Людина може слідувати за кимось, за тим, що є зовні, за іншими людьми, за іншими ідеями, за звичаями, традиціями, законами і так далі. Друге, людина може слідувати сама за собою, за своїм серцем. І це так само є велика проблема, друзі, коли часто і проповідники, і е, якісь психологи чи коучі, тренера говорять: слідуй за своїм серцем, послухай свого серця. І це велика проблема. І третє, друзі, людина може слідувати за Богом. Ось три такі ключові речі, за чим людина слідує. Якщо ми поговоримо про це відео, яке ви бачили нарізку перед тим, е, буде нечесно сказати, що всі люди на цьому відео не поклоняються Богові, його не знають, від нього відвернулися. Звісно, там є люди щирі. Але чесно буде сказати, що не всі прийшли туди заради поклоніння.
Не всі люди приходять на такі заходи для того, щоб дійсно шукати Божого лиця і будувати з ними стосунки. Чому? Тому що причина в тому, про що я говорив перед тим, в entertainment. Ми хочемо, щоб було приємно нам. Ми хочемо розважитися, ми хочемо відпочити, хочемо релакснути. І ось багато і невіруючих, і не християн, вони приходять на такі християнські заходи, які названі е, вечір поклоніння, е, день поклоніння, виїзд поклоніння, якийсь ретрит поклоніння і так далі. Тобто люди, вони мають цю загрозу. Кожна людина, всяка людина, вона має цю загрозу і може потрапити в цю небезпеку нещирого ходження перед Богом і нещирого поклоніння. Тому я в короткому обмеженому часі хотів би дещо глибше поглянути, що ж таке справжнє біблійне поклоніння. І ще одне наостанок.
One final thing, music is designed in the church for one purpose, and that is to glorify God.
Музика в церкві створена з однією метою – це прославити Бога.
It is not designed by any means to make visiting non-believers think they're at a rock concert.
Вона жодним чином не призначена для того, щоб невіруючі, які завітали на богослужіння, відчули себе наче на рок-концерті.
It's not designed for them.
Вона не для них. Люди кажуть, але якщо ми не змінимо нашу музику, невіруючим буде нудно.
People say, well, if we don't change our music, unbelievers will be bored. Well, of course, it's not for them.
Ну, звісно, буде. Адже це не для них. Це для нас.
This is for us intermediately to be able to express glory to God.
Щоб ми могли виразити славу Богові. Ось що таке поклоніння.
That's what a worship service is.
Чи не здається, друзі, вам, що часто, коли ми говоримо про поклоніння, то ми зосереджуємо нашу увагу на нас самих, на тому, як ми це бачимо, як би нам було приємно. Ми говоримо про певні стилі музичні, які присутні в багатьох вечорах поклоніння. Ми говоримо про певний зовнішній вигляд тих музикантів, які перебувають на сцені. Ми говоримо про певну атмосферу, про приглушене світло, про блимаюче світло, про певний дим, туман на сцені і так далі. І всі ці речі люди розцінюють як те, що приємно нам, що подобається мені, чого я взагалі сюди прийшов на цей вечір. Для того, щоб послухати музику, яка відповідає моїм вподобанням по музичному жанру, по музичному стилю, який я привик слухати за стінами дому молитви. І ось, друзі, це велика небезпека, коли поклоніння Богові ми робимо довкола себе, що я буду поклонятися Богові так, як я цього хочу. Ви можете сказати, Андрій, ну та, тому що форма не важлива. Але тут, друзі, скоріш за все, ви помиляєтеся, тому що форма насправді важлива. Якщо ви поглянете в Старий Заповіт, то в Старому Заповіті була чітка і визначена форма богопоклоніння, як люди повинні були поклонятися. Якщо не вірите мені, спитайте штучного інтелекта або почитайте книги Старого Заповіту, як Давид, зокрема Давид, встановив поклоніння в храмі, яка там була черга, які награлися музичні інструменти, який був порядок. Тому, друзі, форма важлива, форма грає важливу роль у тому, як ми приходимо до Бога. Справжнє поклоніння ніколи не буде вищим, ніж наше пізнання Бога є глибоким.
Is deep. You can't be a true worshiper individually and not be a true worship, worshiper corporately.
Неможливо бути щирим поклонником у приватному житті, але не бути ним у спільному. Це суперечить самій природі поклоніння.
It's impossible. Ralph Martin in the International Standard Bible Encyclopedia defines worship this way.
Ральф Мартін у Міжнародній стандартній біблійній енциклопедії пояснює, що поклоніння – це дія людського духу, спрямована до Бога.
He says, worship is an exercise of the human spirit that is directed primarily to God.
Його мета не в тому, щоб задовольнити наші емоції чи естетичні потреби, зробити нам приємно або забезпечити гарний настрій у спільноті.
It is an enterprise undertaken, listen to this, not simply to satisfy our need or to make us feel better or to minister to our aesthetic taste or social well-being, but to express the worthiness of God Himself.
Його справжня сутність у тому, щоб виявити гідність і велич самого Бога.
Let me boil that down and give you what I would say is a definition of worship.
Якщо сказати коротко, поклоніння – це коли ми бачимо і відчуваємо Божу велич і відповідаємо йому так, як він цього гідний.
Worship is seeing and savoring the worthiness of God and responding as He deserves.
Поклоніння, друзі, це реакція людського серця на те, який Бог. Коли ми говоримо про вечори поклоніння або про е, worshiptainment, як я вже говорив перед тим, то дуже часто, повірте мені, дуже часто там не читається Боже Слово, там не звучить євангельська проповідь, там не звучать пісні, які би вчили біблійного вчення, біблійної науки. І ось коли приходять такі люди на таке служіння, їм потрібно якось зреагувати на щось, тому що людина не може просто почати молитися, просто почати піднімати руки або щось. Тому їхні емоції часто розганяють ті люди, які знаходяться на сцені. Але, друзі, поклоніння справжнє і істинне – це завжди є реакція на Бога, на Його дію, на Його діло, на прояви Божої присутності, на прояви Божої слави. Як ви чули в попередньому відео, яке я переклав, що ми не можемо просто почати поклонятися е, спонтанно, тому що поклоніння – це реакція на діло Боже, на дію Божу або на Слово Боже.
You see, you can't work worship up.
Бачиш, поклоніння не можна створити чи штучно викликати.
It's not an emotion you work up.
Справжнє поклоніння – це виливання серця у відповідь на усвідомлення того, ким є Бог.
Worship, he says, must rather be the outpouring of our hearts in response to a realization of who God is. You see, the main thing about worship that you need to understand is that it is theocentric.
Головне, що потрібно зрозуміти про поклоніння, воно теоцентричне, тобто зосереджене на Бозі.
It is God-centered.
Поклоніння – це природна, розумна реакція людини, яка хоч трохи побачила Божу славу та велич його буття.
Worship is our reasonable, the normal response to a glimpse of the glory of the infinite being who is God.
Коли Бог відкриває себе, чи то у видимому прояві своєї слави, чи через своє слово, єдина правильна реакція людини – це поклоніння.
See God either in a visible display of His glory or in His word. And what do you do? You
Тому мені важко зрозуміти, як ми можемо просто включити цей процес поклоніння, адже поклоніння – це реакція. Ось уявіть собі, що ви приходите на футбольний матч улюбленої вашої команди. Ви ж не прийдете просто, сядете і почнете проявляти ваші емоції. Ні, ви будете чекати, поки щось станеться. І ви будете чекати, поки ваш улюблений футболіст або гравець зробить щось таке особливе, круте, класне. І тоді, коли вже ваша команда отримала завітний бал, очко, ви будете вставати, ви будете вигукувати «Ура! Ура!» Ви будете радіти, і ваша радість – це буде, буде реакція на те, що відбулося. Якщо нічого не відбувається, у вас і не буде, відповідно, емоцій. Тому, друзі, емоції і наша реакція під час поклоніння, вона з'являється тоді, коли ми щось чуємо, коли ми над чимось роздумуємо, коли ми перебуваємо в певній атмосфері, яка впливає на нас і на наш розум, на наше мислення, а не тільки на емоції.
Emotion is not worship.
Емоції – це ще не поклоніння.
Emotion is involved in worship, but emotion is not worship.
Вони можуть бути частиною поклоніння, але самі по собі емоції не є ними.
You can work emotion up. People do it all the time at ball games and other events.
Люди часто можуть викликати емоції.
You want to see a really excited group?
Це трапляється постійно на спортивних матчах, концертах чи інших подіях.
You know, go to a playoff game down in Cowboy Stadium.
Хочеш побачити справжнє збудження? Піди на фінальну гру в стадіон ковбоїв.
You can work emotion up, but worship will only be as genuinely high as your knowledge of God is deep.
Емоції можна розпалити штучно, але справжнє поклоніння піднімається лише настільки високо, наскільки глибоко ти пізнаєш Бога. Ще одна важлива річ, яку не можна оминути. Для того, щоб людина переживала істинне і реальне поклоніння колективне, коли вона приходить в зібрання, перед тим вона повинна практикувати особисте поклоніння. Доволі часто, друзі, знову ж таки, на вечорах поклоніння або на зустрічах, де конкретно і суто тим і займаються, що поклоняються Богові, прославляють Бога, worship, entertainment і так далі. Часто люди живуть до цього моменту без особистого поклоніння. І це велика проблема і велика загроза для багатьох церков, і вільних, і консервативних, коли ми живемо просто одним зібранням. Коли ми приходимо, ми збираємося всі разом, нам легше разом співати, нам легше разом молитися. Але коли ми залишаємося наодинці, один на один з Богом, чомусь ми не молимося, чомусь ми не співаємо, чомусь наші емоції не такі запалені. І це проблема, друзі. Тому перед тим, як людина стає учасником колективного поклоніння, вона повинна працювати над особистим поклонінням. Тому що якщо вона не працює над особистим поклонінням, над особистими стосунками і взаєминами з Богом, тоді, коли вона буде приходити в колективне, їй буде все дуже легко. Ось біля мене стоять зліва, справа, на сцені, все так чудово. А коли вона ввечері повертається в свою квартиру чи до свого будинку, цього немає. Їй, звісно, не хочеться молитися. Тому, друзі, це велика небезпека, коли ми покладаємося лише на якісь зібрання або на людей, які нас ведуть. Тому розвиваємо особисту молитву, розвиваємо особисте поклоніння і наші стосунки з Богом. Це дуже важливо.
Scripture is clear that worship can and must happen individually.
Писання чітко говорить, справжнє поклоніння повинно відбуватися особисто.
If you're truly a believer, you don't just worship on Sunday.
Якщо ти справжній віруючий, ти не поклоняєшся лише в неділю, ти поклоняєшся Богові впродовж усього тижня, наодинці, у своїй повсякденності.
You worship throughout the week. We worship privately and individually.
But Scripture is equally clear, listen to me, this is really important, that all true worshipers will eventually engage in corporate worship.
Але так само ясно Писання говорить і про інше, послухайте уважно, це дуже важливо. Усі справжні поклонники неминуче долучаються до спільного поклоніння.
You can't be a true worshiper individually and not be a true worship, worshiper corporately.
Неможливо бути щирим поклонником лише індивідуально і при цьому не бути ним у спільноті. Отож, друзі, ви приходите в зібрання. Чи достатньо того, що ви просто прийшли, посадили своє тіло на лавку, чи стоїте, чи це ми можемо назвати поклонінням, чи це уже все? Чи окрім вашої присутності потрібно ще щось зробити, якесь діло? Я хотів би, друзі, запропонувати чотири, чотири діла, які ми маємо зробити, коли ми прийшли в зібрання, коли ми прийшли на це спільне поклоніння Богові. Перше, звісно, це спів. Хтось може сказати: Андрій, ну, я краще послухаю, як хор співає, я краще послухаю, як група прославлення співає, я співати не буду, я не вмію співати. Друзі, подивіться на світських співаків. Чи всі вони вміють співати? Не у всіх них це гарно получається, але попри це вони заробляють мільйони і величезні гонорари. Але якщо ми, християни, закриваємо наші уста і даємо собі таке виправдання, excuse, вимовку, що я не буду співати, тому що я не співак, в мене не получається, ми не поступаємо так, як пише Боже Слово. Один з текстів, який для нас є дуже відомим, це послання Павла до Ефесян, де він говорить про сповнення Духом Святим. Він наголошує на тому, щоб віруючі люди, сповняючись Духом Святим, співали, прославляли Бога, грали в своєму серці для Нього. Якщо ми не співаємо, ми порушуємо Божу постанову. Друга, друзі, важлива річ – це, звісно, молитва. Окрім того, коли ми співаємо, ми, стоячи або схиляючи наші коліна, звертаємося до Бога в молитві. І молитва, вона насправді включає в себе і подяку, і прославлення, і поклоніння, і звеличування Бога, і інші всі елементи, і покаяння в тому числі, це все стосується молитви. Отож, коли ви приходите в зібрання і хочете поклонитися Богові, як мінімум вам потрібно відкрити ваші уста в пісні і схилити ваше серце перед Богом в молитві. Третя важлива річ – це читання слова і пояснення слова. Апостол Павло пише до Тимофія, щоб той пильнував читання в церкві. Ми не можемо, друзі, поклонятися Богові, ми не можемо насолоджуватися тим, ким Він є і який Він є, без вникання в Боже Слово. Тому на кожному служінні, на кожному служінні, друзі, ми не можемо обмежуватися просто піснею і просто молитвою. Але кожне наше богослужіння, воно повинно мати цей елемент проголошення слова, читання слова і його тлумачення, коли проповідник, він пояснює, що було прочитано. І наступне, а як ми можемо це застосувати? А як цей текст, який написаний дві тисячі років назад, три тисячі років назад, стосується сьогодні мого життя? Як цей міст побудувати? Це завдання проповідника. Тож, друзі, ми не просто приходимо і садимо наші тіла на лавки, але ми співаємо, ми молимося, ми чуємо і реагуємо на Боже Слово. І четверте, дуже важливе, Це наша фінансова пожертва або десятина. Я розумію, що цей момент тяжкий, і хтось, можливо, з людей нецерковних скаже, а я так і знав, що вони будуть говорити за фінанси. Але, друзі, ми, як люди віруючі, розуміємо, що ми повинні покорятися Писанню. Лише е, два тексти, які я хотів би нам е, дати з цього, з цієї теми про нашу фінансову пожертву, нашу фінансову активність, про нашу десятину, які є частиною поклоніння Богові. Подивіться, будь ласка, Филип'ян чотири вісімнадцять. Павло пише до Филипської церкви і говорить наступне. «Та все я одержав і маю достаток. Маю повно, прийнявши від Епафродита, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну Богові вгодно». Погляньте, в старому заповіті поклоніння Богові, worship, він завжди, в більшості випадків стосувався жертвопринесення. Коли людина хотіла поклонитися Богові, вона робила це через жертву, через жертвопринесення. І тут, в новому заповіті, Павло говорить до Филипської церкви, що ваш чоловік Епафродит, ви дали йому кошти, дали йому гроші, зробили збірку і прислали мені. І Павло називає це запашними пахощами, жертвою приємною. Друзі, коли ми відділяємо від себе частину наших фінансів, які Бог нам, звісно, допоміг заробити, і ми благословляємо когось, місіонера, благословляємо Україну, благословляємо людей, які біля нас, і ми включаємося в потреби наших ближніх, ми добре робимо. І це наше поклоніння для Бога. І ще один текст, це лист до євреїв тринадцять п'ятнадцять. Там сказано про те, щоб ми не забували жертв, і там сказано про жертву хвали і жертву добродійства і спільності, бо жертви такі приємні Богові. Добродійство, друзі, названо жертвою. Коли ми робимо добрі вчинки, то Бог вважає це за жертву, як елемент поклоніння йому пошани і поваги його святому імені. Але, друзі, коли ми не відділяємо наші фінанси, то ми не поклоняємося Богові правильним способом, правильним чином. Ми можемо, звісно, собі придумати методи «я поклоняюся Богові так, поклоняюся так», але якщо ми не робимо те, що написано, це не поклоніння. Те, куди йдуть наші фінанси, це важливий і дуже потужний показник нашого серця. Тому, друзі, враховуючи те, що ви вже чули, я закликаю кожного з нас, ті, хто дивляться це відео, хто слухає його, будь ласка, шукаймо Бога особисто. Не будьмо просто водимі людьми або ж людськими емоціями, але шукаймо Господа і будуймо стосунки із Ним, а Бог нехай нам в цьому поможе.